Сонячний зимовий центр Трускавця. Чебуреки. Будується новий будинок. Скоро ми його побачимо вже. Майстерня шоколаду. Трошки снігу ще лежить в центрі. Біля п'яної вишні. Та, так бачите, сонячно, здавалось би, що не є. Холодно, але зважаючи на те, що от сніг лежить і не тане, це означає, що таки холодно. А кілька днів, а яке кілька днів вже кілька тижнів температура тримається нижче нуля. І вдень, і вночі. Проте буде весна. Весна не забариться. Весна прийде за розкладом у березні. А як прийде весна, ми будемо чекати літа. Бо літо це ще тепліше, ще сонячніше. О, 15 година. А ми до бювета ще встигнемо. Повірте мені, на бювет ми ще встигнемо заглянути. 15 година. Нас дочекається. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Музей. Вілла Вікторія. Так, каже, що в ній, саме в ній відпочивав свого часу Кемаль Ататюрк. А це вілла Гопляна або Яроша, так? <laughs> Чия вілла Яроша? Раймонда Яроша. А там автобуси Трускавця 365 планують їхати на екскурсію або вже повернулись з екскурсії. І шайба. Щось мені так видається, що вже цього року шайба відновить роботу. Не знаю, чому мені так видається, якщо ви мене спитаєте. <clears throat> Виключно про мою думку. Я би дав прогноз на 2025. Та?
Ну, в центрі доволі людно. Давайте пройдемо, подивимося, чому тут так людно. Аж незвично. Костел. Сонечко, дивіться, як гарно виблискує, мені подобається. Сонечко проти сонця виблискує. <laughs> Парк. Далі Рафаель. Нижче Моцарт. Ось знак. Тут багато хто цей знак не помічає. Давайте прогуляємось через весь центр в напрямку до бювету. Дивіться, 7 березня буде концерт Іво Бобула. Це з таких топ-концертів, які рідше бувають. 7 березня Іво Бобул. <clears throat> 12 березня Шумей. 23 березня без обмежень. Розклад на березень. Заодно вам розказав головних концертів у місті. А спустимо зараз вниз трошки. По сходах. А, дивіться, гарно можна глянути. Ось. Давай собі ця клумба. Ми на неї можемо подивитися згори. Звичайно, вона станом на зараз не так гарно квітне, як вона влітку квітне, але що в таку пору року клумби мають такий вигляд, який вони мають. Тут теж, де на сонці сніг розтанув, де в тіні сніг все лежить. Знаєш, тут треба випустити вам кілька відео з музичної альтанки, де є музичні виступи. Бо справді виросте ціле покоління, яке не буде знати, а чому ж музична альтанка називається музичною альтанкою, якщо там музики не буває взагалі, правда? <laughs> Правда. Давно я не чув музики в музичній альтанці. Джерело Фердинанд. А і тут трошки снігу. А давайте підемо тут так верхом через грибки. <clears throat> Зайдемо ще на бювет.
Колись дерева росли, більше дерев росли, тепер менше дерев росте. Їх порубали. Посадили нові дерева, їх ще або покрали, або вони посохли. Посадили знову нові дерева, вони посохли, або їх порубали. І так же було разів 5, бачите, знову посадили нові дерева. Але я бачу, вже частину знову покрали, або вони посохли. Це така <laughs> коротка історія центру Трускавця облагородження. Продаж картин. Ей, піднімемося до гори, так як вам обіцяв, через грибки. 15:06. Та зайдемо що на бювет, правда? Так, унікальні кадри, 15:07. А ми на бюветі, бювет все ще працює. Та, я вже казав, бачите, тут Нафтуся була. Завжди була Нафтуся, Нафтуся, а тепер поруч з Нафтусею з'явилися ще дві стійки Марії.